Ото, бачите, і тако тією смугою пішло, і там до половини. Це ж до Кременця, до самого об'їзної, оце ще ліс тягне.
Міністерство екології напряму, управління екології і так далі.
Врятувавши квадратний метр <clears throat> живої природи, не має ціни на сьогоднішній день. Ви врятували 70 гектарів. І якби не оперативно спрацювали бойові підрозділи, якби вчасно не виїхали <clears throat> чергові, і якби не ви, які знаходились на відпочинку вдома, що прибули по тривозі, ну я вам скажу, що тут були б дуже великі збитки. Збитки, які неможливо виміряти в грошовому еквіваленті. Великі збитки нанесені природі, нашій державі і землі.
Суха спекотна погода і поривчатий вітер сприяли швидкому розповсюдженню вогню на значну площу. Площа вирубки становила 2 гектара. На час прибуття пожежа охопила близько 1,5 гектара сухої хвойної підстилки. На допомогу рятувальникам міста Кременця було оперативно зібрано резерв особового складу. Додатково направлено на місце пожежі два відділення, окрім того, що прибуло з міста Кременець, і одне відділення міста Почаїв. Спільними зусиллями в короткий термін на площі біля 1,8 гектара лісової підстилки цих хвойних залишків вдалося ліквідувати чи не допустити розповсюдження вогню на значну відстань.
Я хочу сьогодні щиро подякувати всім і сільській раді Дунаївській, які на чолі з добровільною пожежною дружиною і працівникам Національного природного парку в кількості 30 чоловік, які були сьогодні на гасінні цієї пожежі, а також велика подяка і Міністерству надзвичайних ситуацій, його підрозділам, які сьогодні спільними зусиллями не допустили перекидення вогню на лісовий масив.